Ось цей тритонний дизельний генератор на сто п'ятдесят кіловат передали Львівській політехніці польські благодійники. Його вартість півтора мільйони гривень. Він допоможе в разі відімкнення світла підтримувати роботу центральної котельні університету і забезпечити теплом сімнадцять корпусів.
Він буде забезпечувати електропостачанням котельню, але ну, навіть не всем, не всьому обсязі, тільки для того, щоб робив один котел разом з насосами, ну, насосною групою. Будемо використовувати у разі аварійних відключень світла, коли буде ну, великий мороз і потрібно буде зберігати системи опалення від замерзання.
Окрім цього генератора, польські партнери передали політехніці двадцять один генератор меншої потужності.
Вони будуть використовуватися для підтримки системи опалення і для аварійної підтримки системи опалення, і для надання світла в сховищах, підвальних приміщеннях університету. Це є недостатньо, щоб забезпечити повноцінне функціонування університету. Загалом нам ще є необхідність придбати біля дев'ятнадцяти-двадцяти генераторів більшої потужності.
А в Національному університеті імені Івана Франка власним коштом закупили дванадцять генераторів. Ще три генератори пообіцяли подарувати меценати. Вони забезпечуватимуть роботу університетських котелень у разі відсутності електроенергії.
Ті генератори будуть використовуватися лише для роботи котелень, бо потужності, щоб в повному об'ємі працювало, корпуса, мабуть, такої можливості не буде. За винятком головного корпусу, де основні вузли будуть працювати, тобто серверна, бухгалтерія, ті основні служби для того, щоб університет міг працювати, і кілька аудиторій, де студенти, якщо не буде освітлення, зможуть ну, прийти, підготуватися до іспитів. Там буде подано світло, буде, корпуси будуть обігріті.
Також університет Франка має дві твердопаливні котельні, які обслуговують частину корпусів та бібліотеку університету. Вони обладнані автономними генераторами, які дозволять подавати тепло. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Олег Реп, Суспільне новини Львів.